У снігову пастку потрапили аж два автобуси. П'яний водій пропонував патрульним за нього порадіти. Він готувався до війни майже 10 років. Історія воїна, який знову хоче на передову. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. А розпочну з вигадливих аферистів. З тюрми дурили таксистів на великі суми. У Маневицькій виправній колонії поліція провела обшуки. Трьох засуджених піймали на шахрайстві. Ті дзвонили до таксистів, називалися адміністраторами ресторану чи кафе та просили водіїв за винагороду доставити замовлення із гіпермаркета. Правда, кожен таксист спочатку мав закласти за неіснуюче замовлення свої кошти, а для цього переказував гроші на абонентський номер, який диктував ув'язнений. Після цього зв'язок обривався.
Співробітниками кримінальної поліції задокументовано щонайменше 20 фактів подібних шахрайств. Загальна сума збитків становить близько 100 тисяч гривень.
Тепер тим, хто сидить і ще й шахраює, загрожує позбавлення волі ще на строк від 3 до 8 років. Їздив п'яним за кермом і пропонував патрульним за нього порадіти. Напередодні у Луцьку одна з водіїв повідомила в поліцію, що водій автомобіля «Форд» підозріло петляє дорогою. Патрульні його знайшли і почули, що він святкує день народження доньки.
Коли ви останній раз вживали спиртні напої?
Я?
Ви.
А що так взялося?
То я ж вас питаюся. Бо від вас є явні ознаки алкогольного сп'яніння, що у вас різкий запах алкоголю з порожнини рота, невиразна вимова, поведінка, що не відповідає.
Вчора, позавчора, позавчора. У мене доця родилася. Так, є таке. Так. Так, є таке, є таке, є таке, є. Так, є таке, є таке. У мене родилася доця, можете поробити, так?
31-річний водій мав явні ознаки сп'яніння, але проходити огляд відмовився. До того ж, поліцейські виявили, що його вже раніше позбавили права керування. Покарання за бездумний вчинок у нього попереду. У Луцьку 8 будинків станом на 18 годину залишилися без тепла. Упродовж дня комунальники працювали над ліквідацією витоку на тепловій мережі на вулиці Мальовничій. Через те холодні батареї в будинках на Львівській 61, 61А, на Потебні 44, 46, 47, 50 та на вулиці Кожедуба 11. Теплопостачання в домівки лучан у Луцьк-теплі планували повернути до вечора.
Якщо буде необхідність, то робочий день для бригади буде продовжений таким чином, щоб ввечері споживачі цих будинків могли отримати опалення.
Крім того, було холодно сьогодні і в квартирах на проспекті Відродження 8 і 8А. Опалення там вимкнули о 8:30. Усе через заміну ділянки мережі централізованого опалення. Надвечір проблему залагодили.
В одному і іншому випадку аварійні ситуації пов'язані з тим, що значна кількість теплових мереж міста Луцька перебуває у ветхому аварійному стані і, відповідно, вони вичерпали свій експлуатаційний потенціал і потребують заміни.
Снігова пастка. Цього ранку у неї потрапили 19 пасажирів автобуса «Луцьк-Берестечко». Автобус та легковик застрягли у заметі. Це сталося поблизу села Жабче Городищенської громади Луцького району. В салоні автобуса було, зокрема, і троє дітей. Ще четверо людей в автівці. Допомогли рятувальники. Пожежним автомобілем відбуксирували автобус та машину на дорогу. У таку ж пастку потрапив ще один рейсовий автобус. Це сталося між селами Бубнів та Руснів у Володимирському районі. В салоні було, окрім водія, п'ятеро дорослих. І знову допомогли рятувальники. А в Нововолинську загруз і через це перегородив дорогу тягач з напівпричепом. Сталося це на в'їзді на автозаправку, інформує видання «Буг». За словами очевидців, вантажний автомобіль заїжджав на АЗС і водій не впорався з керуванням. Йому допомагали пожежники та навіть правоохоронці. До важких новин з війни: не стало ще одного захисника. 14 січня загинув 22-річний солдат Роман Данилюк з Луцька. Це сталося під час обстрілу поблизу села Діброва Луганської області. Того ранку о 4-й Роман поїхав на завдання. А вже за 3 години побратими дізналися, що він, а також Олександр Давидович із села Горянівка Олицької громади загинули. Відомо, що Роман Данилюк проходив військову службу за контрактом, був сапером. До війни працював лісничим Звірівського лісництва. Співчуваємо рідним і близьким воїнів. Вічна та світла пам'ять героям. На фронті загинув і 26-річний ковельчанин Роман Грушевінчук. Чоловік служив сапером, загинув поблизу села Діброва Луганської області. Завтра воїна на щиті привезуть до рідного Ковеля. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять і шана герою. Два пікапи для Національної гвардії України. Луцька влада від імені усієї громади передала чергову допомогу на фронт. На цих авто будуть їздити військові мобільних груп протиповітряної оборони, які захищають наше небо. Крім того, бійцям передали тренувальну стрілецьку зброю і 6 наборів для розмінування. Усе це закупили у відповідь на звернення нацгвардійців. На потреби армії цього разу з міського бюджету спрямували більше 2 мільйонів гривень.
А далі історія воїна. Він готувався до війни майже 10 років. У повній готовності місяцями чекав її початку на фронті. Утім, застала вона його в Луцьку. Герой нашого наступного сюжету Віктор Микола Гаврилюк. У місті його знають радше як пластуна і мандрівника. І не так багато містян відають, що з 2014-го він військовослужбовець. Про волинянина, який під звуки вибухів читає вірші в окопах, про надважку його травму і про нестримне бажання якнайшвидше стати на ноги, аби повернутися на фронт. Дивіться далі.
Якщо ти хочеш ухилятися, то готуйся жити в окупації. Готуйся, що твою жінку зґвалтують, а ти потім з'їсиш своїх дітей.
До повномасштабної війни Віктор Микола Гаврилюк почав готуватися майже 10 років тому. Під час Революції Гідності, каже, зрозумів, що великої війни не уникнути. У 14-15 роках воював у підрозділі «Гарпун». Великого наступу росіян він чекав у жовтні 21-го. І саме тому в цей час у повній бойовій готовності вже був на фронті. Але очікування повномасштабної війни затягнулося. Почалася вона, коли чоловік саме відлучився з війська додому. Та навіть при прогнозах такого початку Великої війни, зізнається, він не очікував.
Я очікував на прорив до кордонів Донецької, Луганської області, прорив до Криму, провокації там Сумщина, Чернігівщина, Харківщина. Але я взагалі не очікував там справжнього маршу на Київ, не очікував, взагалі навіть просто не уявляв ракети по всій країні. Це було якось поза моєю уявою.
На фронті він працює бойовим медиком, але крім основної роботи, порятунку побратимів, волинянин разом з іншими нищить ворогів, їхню техніку, бази. Саме під час такого завдання боєць отримав надважке поранення. Сталося це на межі Запорізької і Донецької областей.
Ми йшли робити наліт на ворожий спостережний пункт, але нас виявили на підході, і після артобстрілу було поранено скидом з дрону. Мені відірвало квадрицепс, тобто передню і бокову частину стегна. Тобто там від м'язу залишилося відсотків 10-15.
Евакуація тривала 1,5 години. Увесь цей час його, притомного, буквально на собі несли побратими. Турнікет, каже, перенакладали щонайменше 3 рази.
Я живий. Нога на місці. В принципі, може і вдасться ще її відновити, типу працювати буде плюс-мінус нормально.
Згодом 4-5 серйозних операцій, 2-3 місяці на лікарняному ліжку, потім 2 тижні на кріслі колісному. Пересуватися на такому транспорті, зізнається, деякими вулицями Луцька надто складно.
Багато доріжок вони є не пристосовані, так само біля тієї ж обласної лікарні.
Там, в принципі, десь є спуски, але вони не всюди є нормальні, і вони дійсно є не всюди.
Не так давно крісло він змінив на милицю. Завдяки інтенсивній реабілітації, каже військовий, тепер він має шанс зберегти ногу. Якщо місяць тому стояв вибір між ампутацією або заблокуванням коліна, себто нога чоловіка ніколи б не згиналася, то сьогодні є великі шанси на те, що він ходитиме нормально. Це дуже тішить військового, бо поки триває війна, каже, треба воювати, тож планує повернутися на фронт.
Коли ти знаєш ціну щохвилини, коли від неї геть усе береш, тоді я певен, ти єси людина, і землю всю своєю назовеш.
Військовий абсолютно не розуміє тих людей, які за будь-яку ціну намагаються уникнути мобілізації. Каже, те, як чоловіки пішака втікають з України, виглядає комічно і трагічно.
Загинути під час перепливання Тиси – це просто ганебно. Ну, є багато того, що можна робити війську безпечно. Тобто є багато тилових посад, штабні, тобто починаючи від кухаря, закінчуючи оператором принтера, так би мовити.
Ділиться із спостереженнями. У війську є чимало людей, які свого часу не змогли заховатися від військкомату. І зараз неочікувано для самих себе задоволені тим, що воюють. Ба більше, повертаючись з фронту, вони з гордістю розказують знайомим, що стоять на захисті України. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Тікала від війни, прилетіло тут. Історія однієї аварії. Для бійців на передову шиють навіть подушки. У чому секрет? Зловив удачу. Лучанин піймав гігантську щуку. Тікала від обстрілів на Донеччині, а постраждала в аварії у Луцьку. Рік тому 36-річну переселенку Аліну Патику збила машина. Жінка отримала важкі травми та в результаті інвалідність. Суди із водієм «Вольво», який наїхав на жінку, досі тривають. Він відмовляється сплачувати визначену моральну компенсацію і подав апеляцію. Свою апеляційну скаргу скерувала до суду потерпіла. У деталях розбиралася моя колега Марія Вавренюк.
Майже рік тому, 25 січня, Аліну Патику на пішохідному переході збила машина. Приблизно стільки ж часу 36-річна жінка сподівається на справедливість. На її прохання ми зустрілися на вулиці Конякіна, де й сталася ця страшна аварія. Жінка розповідає, що того вечора йшла за дитячим харчуванням. Перехід був нерегульованим, тож увімкнула на телефоні ліхтарик, щоб бути помітною на дорозі. Та, на жаль, це не допомогло.
Побачила, що далеко машина, але я розуміла, що мене видно, я йшла з вімкненим ліхтариком. Вже коли я закінчувала перехід, я відчула удар.
Свідомість я не втрачала, я все пам'ятаю, підбігли люди.
Збив жінку 53-річний лучанин, водій «Вольво XC60». У поліції повідомили, водій був тверезим. У кримінальному провадженні йшлося про заподіяння тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Та постраждала в аварії уже тоді оцінила свій стан як набагато гірший.
Я зразу зрозуміла, що в мене з тазом щось не так, тому що в мене почала падати нога, було дуже боляче.
Її одразу прооперували у міській лікарні. Діагностували ще закриту черепно-мозкову травму, струс мозку та вибите ліве плече.
Операцій загалом було 3, 25 січня ургентна, 2 лютого мені поставили 2 пластини спереду на таз, і 8 лютого мені поставили третю пластину на задню частину тазу. Таз загалом права частина був розбитий на 5 частин.
Аліна каже, що наслідки цієї страшної аварії відчуває досі, бо не може ходити без милиць та потерпає від болю. А ще має посттравматичний синдром, боїться переходити дорогу і сідати в транспорт. Це при тому, що до цього довго звикала до нового міста, бо сама не лучанка, разом з двома дітьми та мамою приїхала сюди з Донеччини.
Неприємно, що ти виїхав від війни. Ми самі з Донецької області, з міста Мирноград. І тобі прилетіло тут. Внаслідок травми я ще отримала інвалідність другої групи. І тепер я маю ще доводити, що з мене зробили каліку.
Слідчі справу все ж перекваліфікували, й до суду вона дійшла із висновком про тяжкі тілесні ушкодження. Вирок водію суд виніс торік у жовтні. 4 роки позбавлення волі та позбавлення права керувати транспортними засобами на 2 роки, але з іспитовим строком 3 роки. Присудив також 500 тисяч гривень компенсації моральної шкоди потерпілій. За словами Аліни Патики, водій на ім'я Ігор, який до того ж виявився лікарем та ще й травматологом-ортопедом, відшкодував їй 3 тисячі гривень та заплатив 43 тисячі за титанові пластини, які поставили їй під час операції. Після того, каже водій, намагався торгуватися.
Він намагався залагодити, він пропонував мені закрити справу, оплатити $1000 і сподіватися судитися далі із страховою компанією.
Це при тому, що за висновком судово-психологічної експертизи травми потерпілої визнали, цитую, істотними і психотравмуючими. Моральну шкоду оцінили не в 500 тисяч, а у 216 мінімальних заробітних плат, тобто понад 1 400 000 гривень. Тому Аліна Патика звернулася до суду з апеляцією. Крім більшої виплати, жінка просить більш жорстко покарати водія – посадити в тюрму на 5 років без ніяких випробувальних термінів.
Я дуже хочу, щоб винний був покараний згідно закону.
Згідно букви закону. Я не вимагаю чогось надприродного. Я просто хочу, щоб все було по закону, щоб людина відповіла за свій вчинок, знаєте, за ницість цю. Для того, щоб ця людина не виїжджала на дорогу і зберегла життя інших і здоров'я інших людей.
Іншого вироку Феміди домагається не тільки потерпіла, а й водій «Вольво». Він і собі звернувся до Волинського апеляційного суду. У заяві пише, що пішохідка сама порушила правила дорожнього руху і саме дії Аліни Патики є першочерговою причиною ДТП. Тобто нинішнє рішення суду оцінює як надто жорстке. Чоловік вважає, що заслужив лише 2 роки позбавлення волі з 1 роком іспитового терміну. Також просить зменшити суму компенсації за моральну шкоду потерпілій з 500 тисяч до 75. В іншому випадку, певнить, потерпіла залишає його без засобів для існування. Детальніше про це ми хотіли розпитати у самого водія, проте на наші численні дзвінки він не відповідав.
Прописує, що 500 тисяч для нього це забагато, я залишаю його без засобів до існування, але, пробачте, про мої засоби до існування за рік часу ніхто не запитався, як я живу в чужому місті, в чужій квартирі, з двома дітьми, з мамою-пенсіонеркою. Ніхто не запитується того. Дуже сподіваюся, що цей суд почує мене, винесе справедливе рішення. А він апелює тим, що в нього на утриманні батьки. Батько інвалід третьої групи. Я все розумію, але в мене на утриманні залишилося двоє малолітніх дітей, меншому синові 2 рочки, старшому 13. І мама з 3 інфарктами, якій 72 роки.
До всього Аліна не може влаштуватися на роботу. Їй важко довго як стояти, так і сидіти. Раніше вона працювала бухгалтером. Жити, каже, доводиться на мізерну виплату по інвалідності та пенсію мами. Натомість, відзначає жінка, її підтримали малознайомі їй люди.
Дуже хочу подякувати всім учням, батькам, вчителям, директору Цейка Віктору Івановичу, своєму класному керівникові, свого сина Ляні Володимирівні. Вони дуже підтримали мене фінансово.
Апеляційне засідання має відбутися за місяць 27 лютого. Ми й надалі будемо стежити за розвитком подій. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
У Польщі затримали за кримінал волинянина. 65-річний мешканець Ковеля був у міжнародному розшуку за підозрою у порушенні недоторканості житла та погрозу вбивством. Польські поліцейські передали його в Україну. Зараз він під вартою.
І ще до криміналу. Пляшки на підробну горілку купував у пункті прийому скла. Засудили мешканця Луцька, який виготовляв алкоголь. Чоловік розводив спирт водою та розливав це у пляшки. Спирт купував в інтернеті. На готові напої наклеював підроблені акцизні марки. Працював у підвалі будинку. Усе його добро правоохоронці конфіскували, а покарали його штрафом із випробувальним терміном на рік. А далі про те, що для бійців на передову шиють навіть подушки. Волонтерки у Луцьку придумали, як створити такі, які служитимуть в польових умовах і навіть в окопі. Одна з них, Олена Лебедєва, поділилася ще й своєю історією, як виривалася з Росії на початку війни. Про неї і про те, що створити подушку для нинішнього захисника допоміг спогад про діда бійця Другої світової війни. Дивіться у сюжеті.
І я згадала, що і в мого діда, і в діда, от я розмовляла зі своєю подругою, вони пройшли Другу світову. І в них була те, що називається думочка.
Олена розказує, як з колегою придумала, здавалося б, неймовірне – шити для військових подушки. Волонтерить жінка з однодумцями у Луцькій бібліотеці уже понад 2 роки. Вона сама корінна лучанка, працювала у військовому шпиталі, згодом переїхала в Росію до чоловіка-москвича. У перший день повномасштабного вторгнення без роздумів покинула все і поїхала звідти геть.
Коли на твоїй батьківщині біда, тобі хочеться туди, де ти маєш бути. Я не уявляла собі, як можна там жити. Я навіть зараз не уявляю.
Додому поверталася довгою дорогою, машиною через Литву та Польщу. Без цікавих історій на кордонах не обійшлося.
Литва в мене питає: Росія? В Україну? А, Луцьк, понятно. Польща. А чого ви їдете на російських номерах в Україну? А, Луцьк! <laughs> Я говорю, так, народились. То всі розуміли, всі якось дуже гарно ставились, не знаю.
Коли нарешті добралася до українського кордону, вимагала, щоб запитали в неї рідний волинський пароль.
А я кажу, а чого ви мене не питаєте пароль? Вони так кажуть, а, який пароль? Я як заспіваю «Волинь моя, краса моя». Це дуже, дуже мило, це так дуже по-людяному.
У рідному Луцьку передусім пішла в першу ліпшу бібліотеку. Знала, що книгозбірні стали осередками волонтерства, а їй дуже хотілося допомагати армії. В якийсь момент волонтерки почули з передової незвичне прохання.
Пішли скарги від хлопців, що <laughs> важко спати, нема на чому спати, тому що всі подушки, які є туристичні, вони ж користуються такими, вони або надувні, а це не для довгого спання, ви розумієте, там дуже швидко втомлюєшся. Це називається «мама». <laughs> Що робити? І я згадала, що і в мого діда, і в діда, от я розмовляла зі своєю подругою, вони пройшли Другу світову.
І в них була те, що називається думочка. Тобто це була така річ, з якою вже старий, вже відвоювавший, вже отримавший все. І такий інший дідусь, в нього була думочка, це була його улюблена подушечка. І я подумала, що такі речі нам потрібні.
Олена Лебедєва разом з колегою по волонтерству Аллою Фень вирішили шити подушки з сучасної водонепроникної тканини. Вони легкі і практичні, їх можна почистити навіть вологою серветкою.
Відчувається, що воно протирається, але тут же сохне. І ти знаєш собі, що все в тебе, де під якою б дупою не було, ти ліг. А воно приємно на дотик таке. Дуже приємне. Вага 300 грам, десь 300, 280, 200, ну як вийде. Ну вони трошки різні, вони нашими руками, але з якими відчуттями, з якою ніжністю, з якою любов'ю ми це все робимо.
Волонтерки показують фото, які їм шлють з передової військові. Подушки вони оцінили і просять ще і ще для своїх побратимів.
Тобто, ну, це відчуття цивілізованої людини, яка знаходиться в нецивілізованій ситуації, в яку нас поставили наші, вибачте, чортові сусіди. От серце моє тут, мені тут спокійно, я щось роблю і докладаюся. Інакше ні.
Відпочиває на подушці від мами волонтерки і син Алли Фень. Вона бібліотекарка і лідерка у волонтерському центрі, що при бібліотеці на Київському майдані. Окрім подушок, ще готують енергетичні набори, окопні свічки, лікувальні мазі і навіть шиють білизну для поранених. Роблять і фіточаї. У посилки на передову додають янголів.
Тут горішки, яблучка, фінік обов'язково і ізюм. З молитвою, ангелочки робляться з молитвою, щоб кожен воїн повернувся живим.
Крім того, і сітки плетуть. Леся волонтерить ще з 2014-го. Плете сітки і знає про них усе.
А ми от і питалися в них, чи є така потреба в тих сітках. Вони сказали, якщо правильно зроблена сітка, то потреба є і давайте. Якщо робити погано і неправильно, то не треба. Тому що якщо виступають отакі петлі, їм чіпляються вони за виступаючу частину, за зеркало, за то все, потягнули, і це вже сітка порвалася, сітки нема. Вечором вдома коло телевізора дреш ті шматинки, потім приходиш і працюєш ними.
Дякую за допомогу. Слава Україні! Героям слава!
Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.
Наостанок про щуку-гігантку. Лучанин Юрій Куліш зловив величезну рибину. Удачею поділився у соцмережах. Повненьку мешканку Стиру, каже, піймав на заливі. Важить рибина майже 10 кілограмів. Юрій розповідає, такий улов у нього вперше. Хотів рибину продати, тож виставив фото у Фейсбуці. Згодом 12 каналу розповів, що вигідного покупця таки не знайшов, тож забрав щуку на свою кухню. Як саме готуватиме велетенську рибину, ще не придумав, однак запевняє, за столом збере всю родину.
Поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі.